Любі мої, приснилося мені, що я записав саме таке відео, саме біля мого Будди, подарованого учнями колись. За мною гори, піді мною матінка земля, наді мною небо, всесвіт, батько й мати небесні. А в серці моєму палає вогонь. Вогонь моєї душі, вогонь моєї духу, моєї сили, моєї волі, мого настрою, моєї любові. І зараз є необхідність нам налаштуватися знову, пройти новий етап налаштування енергії фазеків, енергії єдності, енергії співчуття, співіснування, прияття, взаємоповаги, взаємолюбові, єдності, рівності, мрії і її реалізації. Пишемо ми це відео саме в коридор затемнень. Ніколи не пугайтеся. Нічого немає страшного ні в жодному природному явищі. Всі страхи в ваших серцях. Все дерьмо, гімно в ваших серцях. Тому віддайте цей бруд прямо тепер, повністю. Все, що заважає вам жити, бути щасливими, бути коханими, бути люблячими, бути багатими, бути успішними. Віддайте все. Прийміть в серце символ нашої школи, символ гармонії і краси задуму Творця. Прийміть в серце Троїцю, правду, довіру, любов, тіло, дух, душу.
Віру, надію, любов. Троїць багато, а ваше серце одне. Прийміть в єдине серце всі троїці світу. В єднанні глибинної, безкінечно люблячої матінки планети і безкінечно високих, могутніх зорь, що не мають кінця, поєднайтесь, об'єднайте свою любов з любов'ю Творця, з любов'ю матінки планети. Відчуйте єдність з Всесвітом, з усім сутнім, усіма формами життя, з самими собою. Єдність через любов, реалізацію через любов, молитву і творення через любов. Отже, мої любі, вітаю, ми зробили сьогодні новий крок. Але я не можу промовчати і прошу зробити вас наступний ключовий крок у вашому житті. Підписатися на мій YouTube канал, Instagram, Facebook, Telegram і ТікТок. Причому на все одночасно. Тоді ви будете знати всю інформацію, всі анонси. І навіть коли ми переключимо де певні речі тільки для підписників, ви будете мати доступ до всіх наших матеріалів. Вони будуть лишатися для вас безкоштовними. Отже, вітаю, обіймаю, ваш майстер Овен Стефан. Це неймовірна ніч, це неймовірний день. Працюємо, працюємо, працюємо.